Бо жінка викиті повалта тривогу.
Третій і останній епізод з циклу «Діти війни», питання, яке ми задавали психологу Юрію Кашпору. Війна завдала руйнування таким державним інституціям, як освіта, медицина, захист. Чи хтось займається розробкою оновленої концепції виховання дітей в теперішніх умовах і на майбутнє? Просте питання і знов дуже непроста відповідь.
Те, що освіта практично зруйнована, бо це третє питання, практично зруйнована вщент, можу тобі сказати, що да, в цьому є сенс, в цих твердженнях десь відсотків на 60-50 точно. Тому що онлайн це взагалі не навчання, це просто інформаційна інтоксикація. Діти, не знаю, підростаюче покоління тупіє, в них клікове мислення. Але знову ж таки, хто сказав, що воно повинно бути інакшим за нинішніх умов. Тому система освіти дійсно зруйнована. Чи хтось щось розробляє? З тим, ну, я не думаю. Я не чув взагалі ніяких конференцій. Та й взагалі педагогіки я слабо що розумію, тільки в вищій школі розумію. Вища школа практично в Україні помирає. Це факт.